Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, подивіться, а хто це до нас в гості завітав? Так це ж півник, діти. Це ж півник із казки про колосок. Півник, малята, на подвір'ї знайшов колосок. Відніс його до млина, зробив борошно, замісив тісто. І ось він уже пече пиріжки. Але ж одного колосочка замало. Тож давайте ми зробимо нашому півнику ще колоски, але із пластиліну. Малята, але спочатку давайте розглянемо будову колоска. І так, колосок складається із стеблинки. Ось вона, дітки, подивіться, яка вона довга і росте вона із землі. І зернятка, які розташовані по боках стеблинки. А зараз, малята, розімнемо наші пальчики. Підготуємо їх до роботи.
Задрімав мізинчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить. Вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз. На заняття час!
Діти, а для аплікації нам потрібно білий аркуш паперу, пластилін жовтого кольору, жовтий олівець або фломастер, а також серветка. Ну що, малята, приступаємо до роботи.
Паперу жовтим олівцем або фломастером намалювати стеблинку. Ось ми її малюємо. Довгу, можна трішки загнуту.
І тепер малюємо вусики з обох боків. А тепер, діти, зробимо зернятка для нашого колоска. Візьмемо пластилін жовтого кольору, розминаємо його ось так в долоньках, щоб він став м'якенький. Відриваємо шматочок, робимо спочатку кульку, а потім ось так скачаємо між пальчиками нашу кульку, щоб вона стала видовженої форми, овальної форми. Так само робимо всі зернятка. Спочатку між долоньками кульку, а потім між пальчиками видовжену форму. І ось тепер ми можемо зробити наш колосок. Між вусиками додаємо зернятка. Їх треба покласти і притиснути ось так пальчиком. З однієї сторони зернятко і з другої. Далі ось таким чином притискаємо всі зернятка між вусиками. Не поспішайте, притискайте добре з обох боків нашої стеблинки. І ще одне зернятко, і ще одне. І ось тут посередині іще одне зернятко.
Малята, подивіться, який колосок у нас вийшов. Гарний, золотистий. Спробуйте і ви зліпити колосок. А я впевнена, що у вас все вийде. На все добре, малята, до побачення!